Полтавка Валентина Литвиненко проживає на провулку Муравйова, який названий на честь декабриста. Цю назву планують змінити в межах другого етапу перейменування топонімів у Полтавській громаді.
Проживаю тут з свого дня народження, вже 70 років. Тут родилась на цьому місці. Батьки мої тут жили, все. І коли давали назви вулицям, то оце як була у нас тут Муравйова, вона вже 70 років. Треба, то треба, хай би і так була.
До другого етапу перейменування належать 102 топоніми у громаді, які названі на честь російських чи радянських військових діячів, учасників війн, політиків чи подій. Варіанти нових назв подавали люди, а нині їх розглядає робоча група міськради.
Ці пропозиції приймаються лише за однієї умови. Вони повинні бути подані з обґрунтуванням. Тобто людина, яка ініціює ту чи іншу нову назву, вона має навести аргументи.
Майже половину пропозицій вже обговорили. Зокрема, 3 лютого варіанти для голосування визначили для ще 20 топонімів.
Це не обов'язково мають бути імена діячів, це можуть бути імена, які або назви, які повертаються як історичні, які в свій час зникли з простору міста. Це можуть бути назви, які пов'язані із героїчними подіями, з історичними подіями, із певними явищами, які вивищили наше місто чи певний його період.
За словами Людмили Бабенко, завершити розгляд пропозицій планують за місяць. Далі варіанти винесуть на онлайн-голосування. Після цього результати мають проаналізувати, а рішення про зміну назв затвердити на сесії міськради. Під час усіх етапів у Полтавській громаді планують перейменувати 500 вулиць. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.